Рідні мої, бажаю всім істинної любові. Хай кожне серце не охолоне і буде завжди у змозі прийняти любов від Бога, щоб дарувати її всім. Алілуя! Амінь, амінь, амінь. Працюємо далі над святим Словом, щоб Божа правда торжествувала і істина вічно сяяла у нашому земному житті. І так Ісус Христос обличає книжників, фарисеїв, садукеїв і всіх тих, хто противиться йому, говорить Ісус Христос, звертаючись до тих, хто є противником Всевишнього Бога та Отця нашого. Ви робите діла Отця вашого. Вони сказали йому: ми не родилися від перелюбу, ми маємо одного Отця, Бога. Ісус сказав їм: якби Бог був Отець ваш, ви б любили мене, бо я вийшов і прийшов від Бога. Я прийшов не сам від себе, а Він послав мене. Чому ви не розумієте мови моєї? Тому що не можете слухати слова мого. Ваш отець дьявол, і похоті отця вашого ви хочете чинити. Він був людиновбивцем від початку і стояв у істині, бо немає істини в ньому. Коли він говорить неправду, то говорить від себе, бо він лжець і отець неправди. А коли я кажу істину, то не вірите мені. Хто з вас може докорити мені за неправду? Коли я говорю істину, то чому не вірите мені? Хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви тому не слухайте, бо ви не від Бога. І так, люди, хто не буде нас слухати, я звертаюся зараз до істинно віруючих і тих, хто недавно увірував в Господа нашого Ісуса Христа. Хто вас не захоче слухати, знайте, що це люди не від Бога, а від дьявола. І ви, люди, які ходите під дьяволом, знайте, що ті, хто несе Слово Боже, во спасіння ваше, що вони від істинного Бога. На це юдеї відповіли, кажучи, чи неправду ми кажемо, що ти самарянин і демон у тобі? Ісус відповів, нема в мені демона, але я шаную Отця мого, а ви зневажаєте мене. Проте я не шукаю слави моєї, але є той, хто шукає і судить. Істинно, істинно кажу вам, хто зберігає слово моє, той не побачить смерті повік. Люди Божі завжди правильно приймають святе Слово. Амінь. Алелуя, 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 амінь. А люди небожі починають кричати, верещати, мов різані свині, можуть плюватися, навіть битися, навіть вбивати. Та ми, люди Божі, правильно, прекрасно розуміємо, що це біси, чорти, демони, вся нечисть духом нечистивим сидять у дусі, в душі, в тілі, в усьому житті цих нещасних, які стали зброєю сатани дьявола. Використовуючи таких людей, сатана дьявол показує свою владу, жорстоку владу над ними, знущаючись з них і з тих, хто знаходиться поруч з ними. Це справжнішеньке пекло.
Одержимі люди не розуміють, що вони роблять, бо у них затуманений розум. Дехто з таких людей не приходить до тяму і в такому жахливому стані покидає своє земне життя, ідучи в самісіньке, справжнє, істинне, в повному сенсі цього слова пекло. Це жах. Господь наш, як люблячий Бог, застерігає нас від цього, особливо тоді, коли облічає. Він облічає не скільки саму людину, яка сама з себе зробила рабу сатани дьявола, стільки самого сатану дьявола, який нечистивим духом вселився в людину. І тоді тіло людини стає вже не храмом Святого Духа, а грішною, тлінною плоттю. А коли людина вся наповнена Святим Духом, і дух її, і душа її, і тіло її, тоді вона нетлінна, бо тіло її є храмом Святого Духа. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Приклад яскравий, мощі святих. Ось нам треба піднятися на такі духовні висоти, щоб бути нетлінними, тобто святими вічними, щасливими. Амінь. Алелуя, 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 вічне алелуя Богу. Амінь. Тому молитись треба не лише за дух і душу, а й за тіло, за все, що створив Всевишній, і за всіх, кого створив Всемогутній. Амінь. Алелуя. Вічне Богу нашому. Працюємо у союзі з Богом. Амінь. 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 І у нас все вийде. Алелуя, алелуя, алелуя. Не боїмося ніяких труднощів. Амінь. Господь вічно з нами. Алелуя, алелуя, алелуя. Я вас люблю. З Богом. Амінь. О мій Господь, як з тобою прекрасно, як з тобою спокійно, як з тобою радісно, як з тобою цікаво, як з тобою здорово і здорово. Алелуя, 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 вічно тобі. Мене дуже-дуже-дуже часто запитують і зараз, і Святий Дух дає відповіді на всі запитання, бо лише Бог їх знає, знає все і всіх. Амінь. Запитання. Чому ми хворіємо? Чому є біль, муки, страждання? Відповідь Святого Духа. Господь, будучи святим, страждав за гріхи всього людства. То чому, продовжуючи грішити, ви не будете страждати? Ви за свої особисті гріхи не грішіть і не будете страждати. Живіть по заповідям Божим і будете щасливими. Амінь. Істинно, істинно, істинно. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, на землі, у всьому світі, хліб наш насущний дав нам на сьогодні, на всі наступні дні, роки, на вічність. І простив нам провини наші, як і ми простили винуватцям нашим, і відвів нас від спокуси, і визволив нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Коли Господь наш Ісус Христос був на хресті, Він сказав: «Звершилось». Це означає, що Він зробив все, що сказав йому Отець Небесний. Коли Господь починає щось робити, Він це зразу закінчує. Я не кажу, що першу молитву «Отче наш», яку Господь нам усім дав, не треба використовувати. Треба, обов'язково треба. Амінь. Якщо людина має в комусь чи в чомусь потреби, треба звертатись з проханням до Бога в ім'я Ісуса Христа. І якщо це буде людині во благо її, Бог обов'язково здійснить її прохання. Буває, Бог зразу відповідає на питання чи на прохання, а буває, що треба деякий час почекати, бо Бог хоче, щоб його діти були довготерпеливими і довготерплячими, як він сам. Погодьтесь, як нам це потрібно, особливо в буремні часи для самої людини, для родини, для країни, для всієї планети Земля. Бажання кожного Богу гарно відомі. Та, на жаль, його бажання не кожен виконує, не знаючи, що його бажання нам усім завжди вічно во благо. Наші бажання частіше, найчастіше нам на зло. Тож, любі мої, стараємось виконувати Божі хотіння, Божі бажання, Божі плани, Божі закони, заповіді, статути, повеління тощо. І будемо поістині щасливими. Амінь. Алілуя, вічне Богу нашому. Не будемо книжниками, фарисеями, садукеями, не будемо противниками Господу нашому Ісусу Христу, а будемо Божими дітьми. Амінь. Алілуя вічне. Не будемо ворогами самим собі, Богу і Його творінню. Будьмо мудрими. Амінь. Вчимося у Ісуса Христа пізнавати Бога. А зараз послухайте Слово Боже, істину Божу. Іудеї сказали йому: тепер ми зрозуміли, що демон у тобі. Авраам помер і пророки, а ти кажеш, хто зберігає слово моє, не зазнає смерті повік. Хіба ти більше від отця нашого Авраама, котрий помер, і від пророків, які повмирали, ким ти себе робиш? Ці запитання були направлені Ісусу Христу. Ісус відповів: якщо я сам себе славлю, то моя слава ніщо. Мій Отець прославляє мене, про котрого ви кажете, що Він Бог ваш. І ви не впізнали Його, а я знаю Його. Якщо скажу, що не знаю Його, буду подібним до вас неправдомовцем. Але я знаю Його і зберігаю слово Його. Авраам, отець ваш, був радий побачити день мій, і він побачив і зрадів. На це сказали йому іудеї: тобі немає ще п'ятдесяти років, і ти бачив Авраама? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, перше ніж був Авраам, я є. Тоді вони схопили каміння, щоб убити його, але Ісус сховався і вийшов із храму.
Він це зробив не тому, що він боявся їх, а тому, що не час йому йти на хрест. Пізнаючи істину, ми пізнаємо Бога. Пізнаючи Бога, ми пізнаємо себе, істинних. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Слово Боже – істина.